Доброго ранку, мої любі слухачі та читачі. Вітаю вас із новим робочим тижнем. Легкого вам понеділка, приємного, доброго, а головне мирного, без повітряних тривог. Дай Боже, щоб війна якомога швидше закінчилась і ми жили в мирі та любові. Нові поетичні рядки, автор слів Віра Ігнатко. Я не хочу прожити дарма, і тому я весь час поспішаю. Страшно втратити часточку дня, бо ніщо вже назад не вертає. Я про всіх пам'ятаю завжди, тих, кому у житті я потрібна. Всім дарую частинку душі, хоч не золото, хай буде срібло. Неповторна в житті кожна мить, навіть погляд свій слід залишає. Після нього буває болить, а без нього в душі щось вмирає. І тому я спішу все любить, бо любов – це є щастя і надія, а життя не спинити й на мить. Тож живу я, люблю та ще й мрію. Всіх вас обіймаю і люблю.